Вільний чи звільнений – такі схожі за звучанням слова, але такі різні за значенням. Адже коли ти вільний, ти сам робиш свій вибір. А коли ти звільнений, на жаль, цей вибір уже хтось зробив за тебе. Дуже часто в традиційному підприємництві за нас роблять вибір, що нам робити, коли, скільки і що ми за це отримуємо. І дуже часто це менше, ніж те, на що ми насправді заслуговуємо. Я запрошую вас приєднатися до успішного міжнародного бізнесу разом з компанією Amway, де ви можете побудувати за рахунок рекомендацій користування успішний міжнародний бізнес і самі вирішувати, скільки за це отримувати, коли робити і що робити. Адже всі ризики компанія бере на себе. Виготовлення, доставку, гарантії – це все робить компанія. Нам потрібно тільки користуватися і рекомендувати, і успішно будувати разом із задоволеними партнерами бізнес по всьому світу. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть «цікаво» в коментарях, я надішлю вам всю необхідну для цього інформацію. І разом ми побудуємо успішний міжнародний бізнес у співпраці з компанією і продукцією Amway.